У ніч на 5 січня Збройні сили України почали наступальні дії в Курській області. Інститут вивчення війни повідомляє, що ЗСУ відновили наступальні операції щонайменше в трьох районах Курщини. Сили оборони досягли тактичних успіхів.
На сьогодні все можна прив'язати до Курщини і намагатися на цій темі аналізувати ті чи інші події. На Курщині відбувається те, що має сьогодні відбуватися в рамках інформаційної тиші, те, що було під час 6 серпня, коли ця операція розпочиналась на території Російської Федерації. І тоді інформаційна тиша, якої дотрималися максимально, в Україні принаймні точно, вона була одним з ключових елементів, що ця операція сьогодні вдалася.
Про наступ на Курщині першими заявили російські пропагандисти. Інститут вивчення війни повідомив, що ЗСУ провели кілька механізованих атак чисельністю приблизно в роту на напрямку Бердін-Новосотницький.
Ми повинні говорити, що це лімітована операція, не йдеться мова про десятки тисяч військовослужбовців і сотні одиниць техніки. Це швидше за все декілька сотень військовослужбовців і декілька десятків одиниць техніки. Говорити про те, що от дійдемо до Курська, а яка мета? Яка мета? Курськ захопити, вести там бойові дії.
Інститут вивчення війни додає геолокаційні кадри від 5 січня, які свідчать про те, що Збройні сили просунулися поблизу населеного пункту Бердін та увійшли в його південну частину. Окрім цього, із посиланням на російських військових кореспондентів, аналітики кажуть про ще декілька напрямків на Курщині, де сили оборони України мають важливі тактичні успіхи. В Росії занепокоєні тим, що відновлення атак ЗСУ в Курській області може бути відтяжним маневром. У Центрі протидії дезінформації при РНБО цього не заперечують.
Якби не ця операція, ворог би накопичив сили, зайшов би на Сумщину і зараз би доводилося би проводити стабілізаційну операцію, таку як на Харківщині, в районі Вовчанська, так і на Сумщині це було б відповідно. Тому доводиться це діяти.
В експертів неоднозначне ставлення до подій на Курщині, адже під час успіхів наших захисників у Курській області ворог дедалі активніше просувається на Донеччині та наближається до Дніпропетровщини. Водночас у Центрі протидії дезінформації наголошують, що завдяки цій операції вдається відтягнути сили ворога, які окупанти могли б застосувати на сході країни.
В даному випадку операція на Курщині, вона покращує здатності оборонятися на інших ділянках фронту, оскільки у ворога на цих ділянках фронту менше сил, ніж могло б бути. От. Проблема тільки в тому, що у ворога багато сил в цілому в порівнянні з нами.
Ситуацію на Курщині прокоментував держсекретар США Ентоні Блінкен. Він заявив, що позиція України на Курщині є важливою для будь-яких майбутніх переговорів. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Це марафон «Незламна країна» на п'ятому каналі. Продовжуємо етер наживо. Перервалися ми на нетривалу вимушену паузу через тривогу. В низці регіонів оголошували небезпеку балістики. Зараз бачимо, кружляє ще в деяких областях шахеди, тому зважте, будь ласка, на повідомлення, зокрема про небезпеку в Сумській, Полтавській та Кіровоградській областях, також Харківській. Будемо далі говорити про Дніпропетровщину. Німецькі медіа вийшли заголовками про те, що росіяни за 7 кілометрів від Дніпропетровської області. Це важкий такий психологічний певний тиск на нас, тому що 7 кілометрів до області, де не відбувалося бойових дій, сприймається це дуже важко насправді. Консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Да, вітаю, дякую за запрошення.
Перебування росіян для українських збройних сил точно не новина. Ми чітко розуміємо, де вони є. Але ось цей заголовок в німецьких медіах, зокрема Більді, про те, що росіяни за 7 кілометрів від Дніпропетровщини. Для мене це, я це розцінюю більше як такий психологічний фактор для українців, що, мовляв, от в війну може втягнути бути ще одна область. По-перше, чи справді вони за 7 кілометрів? По-друге, як трактувати і розуміти цю новину? Для початку давайте про це поговоримо.
Абсолютно логічно, абсолютно адекватно вони знаходяться за 7 кілометрів від Дніпропетровської області. Портал Deep State це чітко показує. І ми про це говорили ще півроку тому, що навіть більше, в травні 24-го року наближається до Дніпропетровської області, є загроза. Ось вони за 7 кілометрів, і вважати, що та ну ні, вони тут не підуть, вони ж ніколи про це не говорили, такого наміру немає. Так неправильно, абсолютно неправильно. Росіяни, ще раз, вони не міркують на категоріями, от сидячи в Генштабі, так, тут у нас Донецька область, тут ні шагу сюди, це ж друга область. Та їм байдуже, чхати вони це хотіли. Вони міркують категоріями, де є українські війська, де є мінні поля, де простіша територія, де ландшафт місцевості, якщо там є болото, окей, туди не підемо, якщо там є рівнина і немає українських військових, звісно, що підемо так. Вони міркують великими мапами України. І ще раз, Дніпропетровська область під великою загрозою, що ця ракова пухлина під назвою Російська Федерація може опинитися і там. Ще раз, абсолютно правильно кажуть ті, хто говорить, що Російська Федерація не заявляла права на Дніпропетровщину, а що їй заважає заявити ці права, там, не знаю, там, за тиждень, за два, за місяць. І сказати, що исконно русский город Дніпропетровський, все, от і все. І поставити собі цілі. Тому повинні виходити з найгіршого сценарію, який може бути, це рух Російської Федерації в напрямку Дніпропетровської області. І споруди, знову споруди, знову споруди, третій рік війни. Це не питання там, районної влади, там, не знаю, міста Павлограда, що от це ваша проблема, ви займаєтеся. Це проблема районної влади, це проблема обласної влади, це проблема всієї влади України, що це Дніпропетровщина, Павлоград – це велике місто військового, військові там знаходилися за часів Радянського Союзу, там є там ці ось споруди, військові, не будемо говорити, там, окей, знаходяться військові об'єкти. Це важливо для нас, тому що раз повинні виходити з чіткою тверезою оцінкою, що Російська Федерація поруч із Дніпропетровською областю. Бо може бути така ситуація, там, ой, а як так вийшло? А ми й не думали, що вони підуть. Ну, це ж росіяни.
Якщо говорити про ситуацію, чому росіянам вдалося просунутися за 7 кілометрів від Дніпропетровщини, це так ситуація довкола Покровська впливає, чи ми не про той напрямок зараз говоримо?
Не про той напрямок. Швидше за все, ми говоримо не про той напрямок, бо той напрямок – це Курська область. Багато разів з вами говорили. Особисто моя позиція, я вважаю, що от вона була вдала перший місяць. Перший місяць з 6 серпня по там, початок вересня місяця, але потім, ще раз, ми почали тупцюватися на місці. Не питання до військових, вони робили все можливе і неможливе, але росіян там більше, це їх територія, ми обмежені в ресурсах, ми обмежені в людях, ми обмежені в техніці, в боєприпасах. Туди були кинуті дуже підготовлені підрозділи, дуже мотивовані. Це не хлопці, які були бусифіковані, а мотивовані, навчені за кордоном, західна техніка, Абрамси, Леопарди там знаходяться, і забезпечуються за першою категорією. І от з вересня місяця ми зменшуємо контроль території, яка знаходиться під нашим впливом. Раніше це було 900 квадратних кілометрів, зараз мінус 50%. І от вчора, там, що там, півроку пройшло від цієї курської операції, якраз майже, да, і знову спроба атакувати, але ми повинні говорити, що це лімітована операція, не йдеться мова про десятки тисяч військовослужбовців і сотні одиниць техніки. Це швидше за все декілька сотень військовослужбовців і декілька десятків одиниць техніки. Говорити про те, що от дійдемо до Курська, а яка мета? Яка мета? Курськ захопити, вести там бойові дії, але в той же час військові наші відмічають всі, що саме за рахунок того, що Курська операція триває, за першою категорією забезпечуються ці підрозділи, решта напрямків вони відчувають на собі нестачу боєприпасів, людей і головне – це увагу з боку військового керівництва, бо військове керівництво має тільки 24 години в добі, і воно не може приділяти всім напрямкам рівноцінну увагу. Десь більше, а десь виходить менше. І ось ми бачимо, на жаль, такий результат.
Тобто я правильно розумію, що ваше трактування подій таке. Операція в Курській області, вона, не хочу сказати, що оголила певні ділянки фронту, але мала, власне, не дуже добрий вплив, зокрема, і на ситуацію з просуванням росіян до Дніпропетровщини.
Давайте рахувати, окей, не просто моя позиція, давайте рахувати в В цифрах, в населених пунктах. Окей, жовтень місяць. Жовтень місяць, операція в Курській області триває, вона в розгарі. Ми втрачаємо Селідово, ми втрачаємо Вугледар, ми втрачаємо Кураховку. Грудень місяць ми втратили остаточно Курахове. Зараз у нас вже січень і під загрозою, під великою загрозою місто Покровськ, його обходять з боків, ну, з заходу. У нас під загрозою Дніпропетровська область. Тобто тут треба розуміти, окей, ми знаходимося в Курській області, ми там тримаємо ті, там, окей, хай буде там 500 квадратних кілометрів, навіть трішки менше. Але за цей час портал «Мілітарний» написав, що за 24 рік Україна втратила 3600 квадратних кілометрів території України. Пан Тарас Чмут, він сказав, що орієнтовно 20 квадратних кілометрів Україна втрачає на день. 20 квадратних кілометрів на день. Ну, мені здається, це треба обов'язково враховувати.
Добре, я зрозумів, про що ви кажете. Покровськ ситуація змінюється чи стабільно важка, і поки там росіяни не мають якогось ривка? Я розумію, що просування є, але якогось різкого просування відбувається останніми днями чи не зовсім?
Ні, саме завдяки нашим військовим, тому що вони там роблять правдами, неправдами, такого стрімкого просування у росіян немає, це треба відмітити, але якщо там для там дуже там дотошних ваших глядачів, хто буде перевіряти там кожен сантиметр, можна відкрити знову ж таки портал Deep State, який доступний, який адекватний, актуальний, і можна побачити день за днем. Там трішечки просунулося, там стрілочка вліво, тут трішечки вправо. Тут була там світла зона, потім стала сіра зона, потім стала червона під контролем росіян. Ось в такому темпі зараз відбувається просування росіян.
Зрозумів я. На Сумщині кількість атак з початку року зросла учетверо. З чим це варто пов'язувати? Це офіційні дані від обласної військової адміністрації.
Курська область, Курська операція.
Знову Курська область.
Я поясню, дивіться. Українські війська забезпечуються в Курській області саме з Сумської області. Ну, ще раз, це мапа, відкриваємо, дорога, яка сполучає Сумської області до міста Суджа, це доволі велика дорога, і по ній ми розуміємо основне переміщення всього. Боєкомплектів, запасних частин, техніки нової, техніка, яка пошкоджена, вибита і вертають назад. І звісно, що там є певні, ну, склади, ну, це зрозуміло, це ж війна, треба ж десь зберігати це все. І ось саме по цих складах Російська Федерація намагається бити для того, щоб зменшити інтенсивність української присутності в Курській області. Немає снарядів, немає можливості чинити супротив, і тому таким чином простіше нас вибивати. Тому я пов'язую це виключно з цим.
Нашуміли вже інтерв'ю, <laughs> чи я не знаю, як це називати, мабуть, інтерв'ю Володимира Зеленського подкастеру Лексу Фрідману. 3 години запису з матюками, з усім, чим тільки можна.
Так.
Якщо узагальнити перше питання, давайте побудуємо так нашу бесіду. Для чого взагалі українському президенту було 3 години спілкуватися з представником цього блогерського якогось там середовища? Це не найбільший там блогер в Сполучених Штатах в мірках самої країни США, умовно кажучи.
Мгм.
І ще й дуже така специфічна аудиторія, оце російськомовний Брайтон Біч, умовно кажучи. Для чого це нам?
Ну, слухайте, якщо є можливість доносити свою думку різними каналами, цим треба користуватися. Не просто там традиційні українській владі доносити свою думку, доносити свою позицію, якось намагатися змінити позицію тієї сторони, до якої ми намагаємося донести щось.
Кому?
Ну, ще раз, користуватися, наприклад, тільки традиційне медіа, ну, і мені здається, це застаріло. От газети і все, 100%. Ні, ну, слухайте, ну, є ж інші джерела, якими, ну, новинними, інформаційними, якими користуються інші люди, там, інша аудиторія, інша освіта, у яких інші зацікавленості. Тобто треба до них, до всіх достукуватися. Я абсолютно підтримую, що він прийшов на цей подкаст. Так, він, можливо, там не Ларі Кінг на максималках, там набагато менше, але, ну, слухайте, він привернув увагу, люди подивилися. Так, не всі 3 години подивилися, відверто скажу, я бачив тільки невеличкий фрагмент, до от того моменту з матюками я не дійшов. Можливо, десь, якщо в стрічці випливе, я обов'язково подивлюся.
Ні, я намагаюся зрозуміти, яка аудиторія. Тобто ми хочемо поговорити з російськомовним Брайтон Біч, який 50 років переїхав в Сполучені Штати і не змінюється, живе в Совєтському Союзі. Чи хто аудиторія цієї розмови?
Відверто скажу, я не знаю аудиторію цього пана, я не є його прихильником, я вперше побачив його, коли було анонсовано інтерв'ю з паном Зеленським.
Угу.
Відверто скажу, не аналізував, можливо, трішки пізніше передивлюся і потім буду вже більш компетентним в цьому питанні.
Аналізувати поки що важко, тому що це 3 години, це треба просто сісти ще й віддивитися все.
Ні, маю на увазі аудиторію, маю на увазі аудиторію, що за зріст аудиторії, який вік, яка, там, не знаю, там, власники зброї, власники великих домогосподарств, або, там, не знаю, люди, які виступають за зменшення податків США, за, там, припинення міграції, за ізоляцію США, або, навпаки, експансію.
А, аудиторію мають на увазі.
Тобто мені вас важко сказати, але, судячи з усього, це щось молоде, прогресивне, на що хоче розраховувати президент Зеленський.
Ой, не знаю, аби це не виявилося російськомовне і застаріле. Даруйте за таке формулювання. Побачимо, власне. Я хотів ще поговорити одну заяву, тому що я її до кінця не зрозумів. Можливо, ви зможете нам протрактувати її.
Давайте.
Володимир Зеленський заявив про те, що мав розмову на початку повномасштабного вторгнення з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком, який вибачався там, казав, давай, вдар по моєму Мозирському нафтопереробному заводі.
Так.
Я не можу це склеїти докупи, чесно. Що це було?
От дійсно про Мозирський НПЗ я чув, але от так, щоб вдар, це для мене теж якась дивина. Про розмову. Я впевнений, що вона була. Контакти залишаються з Білоруссю, з самопроголошеним президентом Лукашенком, саме через те, що там відбуваються обміни наших полонених через Республіку Білорусь. І, ну, нам треба підтримувати. Так, не на тому рівні, який був раніше, до повномасштабки, набагато-набагато зменшений, але контакти є, в першу чергу, у наших спецслужб. Розвідка наша, контррозвідка контактують з білоруським КДБ з приводу обміну, визначають ділянку, територію, де буде відбуватися цей обмін. Коли ви бачите ті відеокадри, де наші полонені, вони на автобусах, а потім росіян відправляють, зрозуміло, що це не район, там, не знаю, Харківської області, де постійні прильоти, не Сумщина, це щось набагато далі і більш безпечно. Ось це і є територія Республіки Білорусь. Не можу сказати, яка це область, Київська, Рівненська, Волинська, неважливо. Але ти ще раз, такі контакти є і вони залишаються.
Дуже цікаво, власне, чи не є це такий певний реверанс з боку України до товариша Лукашенка, що, мовляв, ми можемо якось і закрити очі на якісь певні події, які відбувалися на початку повномасштабного вторгнення, бо там йдеться про те, що Лукашенко виправдовувався, це все не я, це Путін. Чи вряд чи такий варіант можливий?
Я не вірю в такий варіант. Дивіться, я поділюся своїми спостереженнями саме за Лукашенком. Змушений постійно аналізувати те, що він говорить.
Угу.
Так, багато є там маячні, багато є смішного. Це, знаєте, розвага диктатора, коли він в хокей грає, це смішно дуже. Але я вам скажу так, його тригерить виключно одна історія, пов'язана з Україною. Вона йому не дає спокою. Ще раз, це не просто якісь домисли, це, ну, дійсно фактаж. Ваша аудиторія може це перевірити, подивитися все, що він говорить на тему Бучі. Ось саме Буча йому спокою не дає. За майже 30 років при владі він пояснив собі все, що там ті бігли, ті оголтіли, там в тюрму їх всіх, когось вбили, когось хтось в тюрмі сидить, хтось вже звільнився і повністю морально знищений, хтось там втік, сидить за кордоном, і він спокійний. Він знає, що жодних слідів його участі в цій діяльності немає. Але саме місто Буча його тригерить, бо причинно-слідковий зв'язок. Російські війська з території Республіки Білорусь заходять в Бучу, вчиняють те, що вони вчинили, повертаються назад, і у Лукашенка немає можливості підчистити всі сліди участі Російської Федерації в тому, що вони зробили, там, вирізали, гвалтували, вбивали людей. І от він постійно наголошує на тому, що це все інспірація, це все там, англосакси. Тобто я бачу, що воно не дає йому спокою, воно дуже-дуже бентежить, бо це єдиний момент, за який його дійсно можна вхопити, ну, за п'яту точку.
Співучасник. Дякую дуже. Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, з нами був на зв'язку.
Так, 100%. Дякую.
А далі будуть новини, після того ми повернемося, будемо детальніше ще обговорювати інтерв'ю чи спілкування з американським подкастером українського президента. Ох, там багато чого цікавого було, дочекайтеся.